Преццемоліна. Жила колись в одному селі убога жінка з малою дочкою, а неподалік від їхньої хатини був чийсь город, де росли салата, петрушка, кріп та помідори. Бідній дівчинці так смакувала петрушка, що вона і дня не могла без неї прожити. Вийде було нишком на город, нащипає повний фартушок зеленої петрушки та й поїсть геть усю за обідом. А що петрушка в нашому краю зветься Преццемоліна, то й дівчинку прозвали в селі Преццемоліною. Преццемоліна і гадки не мала, що город належить лихій відьмі, яка раптом стала помічати, що хтось у неї поскубує петрушку. Засіла якось вона в кущах та й чатує, аж уранці бачить, виходить на город Преццемоліна і щипає петрушку у фартушок. Відьма блискавкою вилетіла з кущів і схопила міцно дівчинку своїми карлючкуватими пальцями за лікоть.
Е, попалася нарешті, злодійко.
Крикнула вона.
Тепер я з тобою поквитаюся за все.
Хоч як благала прощення, налякана всмерть Преццемоліна, відьма її не слухала. Вона притягла дівчинку до своєї хати і кинула на лавку. Відтоді стала Преццемоліна у відьми за служку. Та хоч як вимучувала її люта відьма найважчою роботою, Преццемоліна щорік ставала вродливішою і вродливішою. Стара від заздрощів аж їсти перестала. Якось гукнула вона Преццемоліну та й каже.
Візьми оцей кошик та йди до криниці. Як не принесеш повний води, то начувайся.
Пішла Преццемоліна до криниці, опустила кошик у воду раз, і вдруге, і втретє, а вода з нього, мов крізь решето, виливається. Схилилася дівчина і гірко заплакала, коли чує, хтось її кличе. Преццемоліно, Преццемоліно, чого ти плачеш? Озирнулася дівчина, а перед нею стоїть гарний хлопець і привітно усміхається.
Хто ти за один? І звідки ти знаєш, як мене звуть? Питає Прецемоліна. Я відьмин онук, і звуть мене Бенсіабель. Бабуня хоче занапастити тебе. Але ти не бійся, я тебе врятую, Прецемоліно. Поцілуй мене, і я наберу тобі у кошик води. Не поцілую, бо ти ж відьмин онук. Дарма, я тобі і так наберу в кошик води. Прийшла Прецемоліна додому і принесла кошик води. Як побачила це відьма, то аж побіліла від люті.
Признайся, це тобі Бенсіабель набрав.
Каже, Ні, рішуче відповіла їй Прецемоліна.
Ну, ще побачимо, чиє буде зверху.
На другий день рано вранці відьма знову покликала Прецемоліну та й каже їй сердито.
Бери оцей мішок зерна, та поки я прогуляюся на дворі, щоб ти мені хліба напекла. Коли ж не спечеш, не чувайся.
Замкнула відьма сердешну Прецемоліну в хаті, а сама пішла гуляти. Стала Прецемоліна товкти зерно та бачить, що ніколи не перетовче повного мішка зерна і не спече хліба за такий короткий час. Сіла вона на мішок та й залилася слізьми. Коли де-не-де взявся Бенісабель і каже дівчині: Не плач, Прецемоліно, я врятую тебе і цього разу. Тільки поцілуй мене. Ні, не поцілую, бо ти відьмин онук. Проте Бенсіабель таки допоміг Прецемоліні і зерно змолоти, і хліба напекти. Коли відьма прийшла, хліб уже лежав на столі.
Ти бачила Бенсіабеля? Це він змолов і напік хліба.
Знову недовірливо запитала стара. Ні, рішуче відповіла Прецемоліна.
Ну, ми ще побачимо, чиє буде зверху.
Сказала відьма. Другого дня гукнула відьма Прецемоліну і каже.
Піди до моєї сестри. Вона живе ген за отим лісом. Хай дасть тобі скриньку, а ти принесеш її мені.
А відьма перед тим домовилась із своєю сестрою, щоб та звела Прецемоліну зі світу. Іде Прецемоліна, і гадки немає, що проти неї замислили.
Коли назустріч їй Бенсіабель. Куди біжиш, Преццемоліно? Питає він. По скриньку до сестри моєї господині. А чи знаєш ти, люба моя дівчино, що господиня послала тебе на смерть? Поцілуй мене, і я врятую тебе. Не поцілую, бо ти відьмин онук. Дарма. Я таки відведу від тебе смерть і цього разу, бо я люблю тебе понад усе на світі. Візьми ось цю пляшечку з оливковою олією, оцей шматочок хліба, мотузок і мітелку. Як підійдеш до брами, змаж завіси олією, а тоді кинеш увесь шматок хліба собаці, яка стереже дім. Як побачиш бідну жінку, що тягтиме воду з криниці, прив'язавши відро до своїх кіз, віддай їй мотузка. А друга жінка в кухні язиком вимітатиме попіл з печі. Подаруєш їй оцю мітелку. Тоді мерщій хапай скриньку, вона стоятиме на шафі, і тікай чимдуж додому. Послухаєшся моєї поради, не загинеш. Преццемоліна зробила все так, як сказав їй Бенсіабель, змастила олією завіси, кинула собаці хліб, віддала жінці біля скринці мотузок, а тій, що в кухні, мітелочку. Тоді зайшла до відьминої сестри в будинок, вхопила на шафі скриньку і мерщій на двір. Забачила відьмина сестра у вікно, що Преццемоліна вибігла зі скринькою в руках з будинку, та як закричить: «Агай, куховарко, зведи хочей злодійку зі світу». Е, ні, вона мені подарувала метілку, а я у вас вимітала попіл з печі язиком. А гей там, водоноско, зведи хочей злодійку зі світу. Е, ні, вона мені дала мотузка, а я у вас цілий вік тягала воду своїми кісьми. Тоді відьма: Гей, собако, зведи хочей злодійку зі світу. Мені, вона дала мені хліба, а ви мене і разу не нагодували, і я трохи з голоду не вмер. Відьма тоді: Гей, брамо, зачинися, придерж мені злодійку. Е, ні, вона мені змастила завіси, а у вас вони були б зовсім переіржавіли. І випустила Преццемоліну. От біжить дівчина й біжить, коли бачить якесь незнайоме село, і довкола ніде нікогісінько.
Сіла собі Преццемоліна на травицю, щоб хвилиночку перепочити. І враз так їй закортіло подивитися, що там у скриньці. Тільки-но підняла віко, а зі скриньки вилетіла пісня і розтанула в повітрі. Сердешна Преццемоліна аж заплакала. Коли де-не-де взявся Бенсіабель, зловив пісню і знову зачинив у скриньці. Зачинив, а тоді, котре вже попросив дівчину, щоб та його поцілувала. Та Преццемоліна і цього разу відмовилась. На другий день принесла вона скриньку відьмі. Стара мало не луснула від люті. Вона ж бо гадала, що її сестра зведе Преццемоліну зі світу.
Ти дорогою зустрічала Бенсіабеля?
Запитала відьма. Ні, рішуче відповіла їй Преццемоліна.
Ну, дарма. Ще побачимо, чиє буде зверху.
Злісно промимрила відьма.
Слухай-но, у мене в курнику три півні. Один червоний, другий чорний, а третій білий. Сьогодні вночі, тільки-но який з них кукурікне, ти мені скажеш, котрий саме. Не вгадаєш, то я тебе проковтну, як шматок хліба.
Добре, що Бенсіабель випадково почув ці відьмини слова. Настала ніч. Аж ось і перший півень кукурікнув. Відьма і питає у Преццемоліни.
Котрий півень заспівав?
Що могла відповісти бідолашна Преццемоліна, коли вона не знала? Тільки затремтіла, повернулась до стіни і тихенько-тихенько спитала. Бенсіабелю, Бенсіабелю, скажи мені, котрий з півнів кукурікав? А Бенсіабелева кімната була через стіну, він і почув. А поцілуєш мене, тоді скажу, обізвався. Ні, не поцілую, сказала Преццемоліна. Дарма, я тобі й так скажу. Співав червоний півень.
Побачивши, що дівчина дуже довго не відповідає, відьма підбігла до неї та як закричить.
Кажи, бо тут тобі і смерть.
Червоний півень, відповіла тоді Преццемоліна. Відьма з люті аж зубами заскриготіла. Аж ось знову кукурікнув півень.
Кажи мерщій, котрий півень заспівав.
Спитала відьма. А Бенсіабель і підказав. Це чорного півня голос, сказала за ним Преццемоліна. Десь аж за годину ще раз кукурікнув півень, і відьма мерщій запитала Преццемоліну.
А це який півень співав?
Білий, тепер уже сама відповіла Преццемоліна. Лиха відьма з люті так грюкнула дверима, що вони аж розкололись, і побігла шукати Бенсіабеля, щоб помститися йому. А Бенсіабель здогадався, що в неї на думці, і заховався за криницею. Знайшла його люта відьма, та тільки простягла руки, щоб схопити, як спіткнулася та шубовсь у криницю. Отак і звела сама себе зі світу. А Преццемоліна незабаром вийшла заміж за свого рятівника Бенсіабеля. І жили вони в коханні й щасті багато-багато років.